На дворі сутеніє, а я збираю ще опеньки.
Я теж.
п'ятнадцяте листопада. Листопада, господи. Хто не бачив Стецька, то подивіться. На дворі глупа вже пошти ніч, а я в лісі. Збираю опеньки. Ох, сьогодні ж я попала. Одну еліту назбирала. Зараз покажу. Погляньте. Малесенькі. Два кошики. Пру-пру, пру-пру з ліса не можу ніяк дійти. Натомилася. Нікого в лісі нема, одна я. Оце таке полювання. Скаженне. Заховалася в машину, гріюся. Так, змерзла. Мене сьогодні і снігом накривало. Мокра вся. Стомлена, але така щаслива. Я грибний наркоман. Чесне слово. <laughs>